Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Всіх підписників каналу, всіх, хто завітали до мене на канал, гостей каналу. Хто мене не знає, мене звуть Наталія. Являюсь посередником між світом, між світами, будемо так говорити, між силами і людьми. А дехто мене насмішив дуже сильно, написали «сірий кардинал». Ну, в принципі, є що схоже. Ну, то ладно. <clears throat> Сьогодні не про те. Розглянемо з вами тему, чи є в мене дух-помічник. Ми з вами оглянемо коротенько, тому що ну, особистий розклад він робиться глибокий. Не забуваємо, що це загальний розклад, і як би там не було, а всю точну інформацію, ніби ви сидите переді мною, я считати не зможу, тому що є колектив, і я буду щитувати інформацію з колективу, який зайшов на той чи інший варіант. Тому, якщо ви не бачите свого а, співпадання із собою, то сьогодні для вас немає інформації або беріть інший варіант. Кому потрібен час, будь ласка, обирайте варіант. Кому, хто вже зрозумів, який буде обирати, який буде дивитись. Починаємо з першого. Вітаю вас, перший варіант. Давайте подивимось, чи є у вас дух-помічник і якої він природи. Перший варіант. Чи є у вас дух-помічник? Якої природи? Так, далі будемо розкривати вже по темі, ті будемо дивитись, хто і що. Так. Перший варіант. Чи є у вас дух-помічник? Так. Є дух-помічник, допомагає вам в розвитку на вашому духовному шляху. Це ментальне, на менталі, тобто з вами ви можете відчувати його на силі думці, ви можете відчувати інформацію, яку він передає через, тобто ніби це ваші думки. Ви не можете його бачити, ви не можете його чути ушима, скажімо так, так, от в вухо ви голоса не чуєте, але на ментальному рівні, на інтуїтивному, навіть не на інтуїтивному, а Телепатично. Отак можна сказати. Тобто спілкування телепатично. Він вас чує, ви його чуєте. Допомагає вашому розвитку, допомагає вам а, про е, на, на різних складних етапах вашого життя, в різних складних ситуаціях. Тобто може бути, знаєте, коли у вас критичне мислення, ви не розумієте, у вас там щось відбувається, ви не розумієте як. І тут не звідки у вас така ем, думка, як правильно це зробити. Тобто ідея Евріка, я знаю, то це його е, заслуга. Так. Природа. Давайте подивимось природу вашого помічника. Двійка пентаклів. Не можу сказати, що він у вас такий стабільний товариш. Двійка пентаклів, він говорить, говорить про те, що він може на вас і нападати. Тобто тут е, такий, мало того, що він захисник, він агресивний. Це однозначно, що це ваш дух-помічник, він агресивний, він непростий. Але я чітко не бачу. Я можу сказати, що він як, е, як темний, так і світлий може бути. Тобто в різних моментах вам допомагає. Але він агресивний. Природу. Покажіть природу. Королева пентаклів. Родова. Родове те, що передається, так, десятка кубків. Це те, що передається по роду. Більш за все, що є договір, і він на вашому захисті. Він реально захищає. Він, але тут такий момент, що якщо ви не будете виконувати якісь умовленості, договори, якщо це е, сущність, цей дух-помічник до вас перейшов по родовій лінії, тобто ви повинні чітко знати ці закони, ці правила. Якщо ви їх не знаєте, він може вам шкодити. Тобто він буде властвувати над вами, поки ви не знатимете його ім'я, поки ви не знатимете ем, всі умови договору. А для того, щоб дізнатися ці умови договору, або вам передається по спадку, вам говорять, обумовлюють, тобто коли йде передача знань. А якщо вам нічого не передавали, то зв'яжіться із своєю, з тими предками, які попросіть сон, віднесіть панахіду, віднесіть дари, хто в залежності, в якій традиції працює, для того, щоб зрозуміти, на яких умовах дана сущність є біля вас і як він буде з вами комунікувати. Тому що на сьогоднішній день я бачу, що він, в нього є е, е, такі Як же складно ще переводити на, на українську мову. Що це все рівно суржик виходить. Вчусь, вчусь, все рівно суржик. <clears throat> Йому дані бразди правління, да? Він знає, як правильно, коли за вас вступитись, але може і вас наказувати, якщо ви десь протюхали. Так, по справедливості. Тут не буде такого, що от реально не, не, не витримка законів, не витримка правил. От тут, де ви порушите домовленості, от тут, де ви не з ним комунікуєте неправильно, не по закону, не по правилах, він тоді нападає на вас. Тобто ви можете вигрібати від нього. Але, в принципі, він на допомогу вам, але тільки потрібно вам знати всі умови співпраці. Якщо ви самі призивали цю сущність, цього духа-помічника, тобто ви або з минулих життів своїх його призвали, тому що духи-помічники, вони можуть переходити з втілення в втілення за духом. Але ж ви можете просто не, не, не пам'ятати всіх умов домовленостей, тобто ви не знаєте, на яких умовах ви працюєте з, з цим духом. І тут е, потрібно дізнатися. Тут ви можете зробити е, також напряму, не йти, наприклад, бажано б, звичайно, тому що духи-помічники – це класно, але духи мають своє сознання, і вони вміють маніпулювати, і вони вміють е, говорити неправду в своїх цілях, корисних цілях. Тобто, поки ви їми повністю не володієте, не те, що їми не володієте, вони вам не раби, вони ніколи не будуть прислуговувати як рабу. Це іде співпраця. Тобто, якщо ви не, ви, не знаєте повністю правил співпраці з даним духом, умов, на яких ви умовах з ним працюєте, він буде вас на... наказувати. І це буде по справедливості, розумієте? Це, це домовленість родова. Не знаю, дивіться, дівчата, якщо хтось тут, тому що десятка кубків знову вийшла, якщо хтось тут сам призивав духа помічника, це не ваш варіант, або ви порушуєте правила, він буде, цей дух-помічник буде передаватися далі по роду, але ви порушуєте правила з їм комунікації. Тобто обіцяли щось одне, але можете цього не виконувати, або частково не виконуєте не повністю. Тобто ви можете за це вигрібати. Майте на увазі. Але дух-помічник сильний, однозначно сильний, йде по роду. Так, добре, перший варіант. Напишіть, будь ласка, як у вас програлося. Другий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, чи є у вас духовний помічник. Чи є у вас духовний помічник і якої він природи.
Духовний помічник чи є у вас? І якої він природи? Так, другий варіант. Ух ти. Тут справа в тому, що ваші страхи, ви так боїтесь побачити чогось, ви так боїтесь побачити, ви, можливо, навіть боїтесь ввечері дивитись в зеркало. Ваші страхи настільки блокують вашого помічника, або просто, чи, давайте глянемо, я не бачу, ні, ну тут м- таке враження, що хтось пробував, тут або хтось е, щось в зеркалі побачив, або хтось побачив домового, хтось побачив якогось, можливо, духа, якийсь силует в тінь якусь, не знаю. Але тут страхи повністю заблокували ваше бачення і спілкування з вашим духовним помічником. Тому що шестірка кубків говорить про те, що так, він, в принципі, є, був, але ви настільки його боїтесь, що просто перекрили цей канал. Він десь ходить, він десь бродить, але ваш страх не дозволяє, вам потрібно навчатися, вам потрібно навчатись, вам потрібно читати літературу про різних е, сущностей. Якщо ви боїтесь, отак реально боїтесь, то в принципі вам не потрібно взагалі нічого і, і лізти сюди в магію, тому що в магії е, люди, які практикують, вони бачать дуже багато різних речей. Сущностей, духів, мертвих, е, не, не просто духів, так, а реально мертвих, гниющих і неупокоєних, які бродять. Тобто, ну, я так їх бачу. І якщо ви боїтесь, то вам нема тут чого робити. Ми боїмось чому? Тому що не розуміємо, як з цим, як з цим владнати. Тому другий варіант, дивіться, якщо сюди зайшли люди, які розуміють і знають своїх духовних помічників, майте на увазі, що це не ваш варіант однозначно. Тут сюди зайдуть люди, які бояться побачити свого духовного помічника або щось таке містичне, яке, скажімо так, призведе до якоїсь моральної травми. Ми з однієї сторони хочемо, щоб він у нас був, ми хочемо, щоб нас захищали, ми хочемо, щоб нам допомагали, але нам так страшно. Тобто, знаєте, така палка з двох кінців, і ви вже як-небудь трішки зорієнтуйте себе внутрішньо, психологічно, тому що ваша психіка реально не готова. Реально не готова до, до того, щоб щось бачити, що, дивіться, семірка кубків. Тут дуже багато фантазій, тут дуже багато неправильної інформації, дуже багато того, що, чим ви от реально не володієте.
Тут начитано в інтернеті страшилок якихось, не знаю, тобто немає. Ви ж зрозумієте, що якщо ви читаєте щось в інтернеті, то майте на увазі, що там дуже багато е, неправди, там дуже багато фентезі. І їх такі фентезі пишуть люди для того, щоб е, аудиторію до себе на канали зазвати, е, щоб було цікаво, статті цікаві були там, ух, жахи, і так далі і тому подібне. Зрозумійте, так, воно це все дійсно існує. Але не кожен його зможе побачити, не кожен зможе з ним комунікувати, не до кожного вони прийдуть. Вони можуть втіхаря вас жрати і до вас навіть не підходить. І ви про їх в житті не, не дізнаєтеся, не побачите, на що їм свою їду лякать. Вони лякати не будуть. Це якщо дійсно вони не будуть визивати вас на емоції страху для того, щоб вас підхавати. Якщо у вас є такий момент, що ви відчуваєте, що за вами хтось ходить, щось бродить, щось там, можливо, щось говорить, десь там кастрюля бахнула, там, не знаю ще що це. Може бути полтергейст, а може бути просто домовий до, до вас пробує достукати, що маєте, що не порушуйте правила, правила домашнього побуту. Або домо, покорміть мене, майте ж на увазі, що я тут хазяїн, а не ви, я можу вам зробити тут вітер. Тому ви фізичне тіло, а домовий – це духовне тіло, яке захищає цей будинок. Він може захистити його від вас. Тому а, домовляйтесь зі своїми домовими, домовляйтесь зі своїми духами-помічниками, якщо ви, якщо ви хочете. І навчіться це цініть. І відбирайте зернишка від плевел, да, просіюйте інформацію, тому що у вас вона не некоректна. От ви, Паж Пентаклі, що це говорить? Ми, ми як навчаємося, ми е, шукаємо інформацію. Можливо, хтось навчається дійсно на якихось курсах, уроках, не знаю, до когось ходить, до якогось майстра. Але е, не завжди майстри попадаються такі, які... Я нікого не хочу образити ні в якому разі, тому що в кожного свій е, розвиток і в кожний по-своєму. Хтось ставить це на конвейер, хтось ставить це на бізнес, хтось, як кажуть, ну якщо там по п'ятсот гривень береш, то ти взагалі, ну то есть, хто ти? Треба брати по п'ять косарей, тоді ти, да, тоді ти практик, а так ти не практик. І ти дивишся на це і думаєш, ну хорошо. І в кожного по-разному. Я ж кажу, що в кожен, кожен практик, кожен вчитель передає свій, наприклад, досвід. Хтось прочитав одну книжку, дві-три, в якійсь сфері навчився і погнав преподавати. Мені не дозволяють. Я вже перечитала мільйон літератури, в мене достатньо досвіду, але мені не дозволяють йти в преподавателі.
Я ще не готова. Я ще, я ще внутрішньо не готова, я не готова, і сили мені цього не дозволяють. Я не хочу бути... Тобто, коли я буду внутрішньо впевнена, що дійсно я можу взяти відповідальність за інших в навчанні, в передачі інформації, я ще не, не вступила, скажімо так, в повну свою силу. У мене ще дуже багато чого попереду, я це знаю. І я не, не, не ризикну не, не своєю, скажімо так, магічною практикою, не, не життями інших людей. А є люди, які цього не бояться, тому викидають різні статті, викидають різну всяку перебідень, яку ти іноді читаєш, і тебе волосся дибки стає, і думаєш, да ви що? А коли це таке сталося? І отут таке враження, що ви десь або начитались, або з кимсь попрацювали, не знаю, до якогось там спеціаліста попали, вам там розказали казку. І отут такий страх. Чим більше ви боїтесь сущності, чим більше ви боїтесь духів, а особливо своїх помічників, у вас проявляється страх. Ну, помічник ніколи лякати не буде, зрозумійте. Він ніколи не налякає. Він завжди буде це робити акуратно. Ну, смотря, куди ви влізли, в яку магію. Так, добре, тут дух-помічник не бачу на сьогоднішній день. У вас дуже багато страхів, вас блокує. От реально блокує страх. Потрібно навчатись, потрібно, у вас дуже багато неправильної інформації. Працюйте, дуже багато фентезі. Так, і дивіться, на дні колоди луна. Страхи, подсознання, тобто неустойчива психіка на сьогоднішній день. Тобто ви можете не витримати того, що ви можете побачити. Тому працюйте над собою, розвивайтеся, і все у вас буде добре. Дякую, другий варіант. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, чи є у вас духовний помічник. Чи є у вас духовний помічник і якої він природи? Так. <clears throat> Луна, знов страхи. Але тут може бути два варіанти. Може бути, що дійсно є помічник, дійсно є, але цей помічник призваний. Тобто це не передача, а може передача по жіночій лінії. Це жіноча магія води, магія луни.
Може бути, може бути, що переданий по, по жіночій лінії, але е, тут і страх. Тобто, не знаю, хто, тут багато дивиться людей, і в мене розділяється інформація. Дуже сильно розділяється, хто прийшов на цей варіант. Е, перший варіант, в когось, хто перейшов з другого, дивіться, який варіант. Хто перейшов з другого на третій варіант, майте на увазі, що ну, страхи ваші перейшли сюди через луну. Те, те, що ви дивились на другому варіанті, те воно у вас і залишається. Далі. Хто має інтуїтивно, хто відчуває для роботи вночі, хтось працює з перехрестями, хтось, на, можливо, ходив на перехрестя, собі помічника робив. Це може бути як на перехрестя двох доріг, так і перехрестя кладовища. В залежності, тут будуть в мене дивитись темні практики. Так, природа. Домовленість. Тут по домовленості. Двійка жезлів. Тут розширення горизонтів, тут, ви розумієте, це розширення ваших комунікацій. Тобто тут реально за домовленістю. Тут не перейшов породу, тут... Так, вам подивлюсь, в когось перейдений породу чи ні, дух-помічник, чи просто напрацьований. Тут напрацьований помічник. А чи є тут люди, в кого породу переданий? Ні. Тут напрацьована шестірка пентаклів. Тобто тут йде взаємообмін. Ні, ні. Тут йде взаємообмін, тут договір, тут все йде по договору. Тобто ви можете собі з перехрестями працювати, ви можете, до речі, хтось може інтуїтивно, тут все на інтуїції, тут реально на інтуїції, тут, знаєте, таке враження, що ви можете просто в воду дивитись і бачити картинки. Не всі, звичайно, але хтось може от через воду е, спілкуватися своїм духовним помічником, або просто на інтуїції, на яснобаченні. Тобто через яснобачення вам приходять картинки і таким чином вам е, ваш дух-помічник дає інформацію. Але тут, е, і дивіться, що саме головне, що саме головне, не порушуйте ось цих правил брать-давать. Тобто, якщо ви користуєтесь його послугами, він вам допомагає, ні в якому разі не порушувати правил. Тобто у вас чітко оговорено, що в такий період я там ношу откупи, чи за таку роботу я ношу откупи, там, чи ще що-небудь. То так воно повинно бути. Інакше товариш може вам кошмариків наслати. Ви можете відчувати, знаєте, ніби там, ой, таке наснилось, таке наснилось, що ж це може значити? Таке може значити, що за вами четвірка кубків.
Стомились самостійно працювати, королева мечів. Ну, тут, тут магія сто відсотків, бойова магія. Тут напрацьований досвід. Ну, дивіться, тут таке враження, що ви працювали, працювали на, на вам це все, і ви вирішили собі помічника зайняти, прийшли сили. Але, ну, я ж кажу, через темні сили працюєте. Неважливо, куди ви направляєте свою е, роботу, в плюс чи в мінус, але співпраця йде з темними силами. Так. Так, ну тут ще на напрацювання. Тут, є, дивіться, якщо хтось зробив якийсь обряд недавно і хочете подивитись, чи спрацював, чи не спрацював, і чи є у вас дух-помічник, то він є, спрацював. Домовленість, вас почули, з вами контракт заключили. Так, рицарь кубків заключили. Паж Пентаклів, напрацьовуйте канал. Так, все, третій варіант. Дякую. Вже в кого напрацьоване, а хто не на, хто тільки заключив договір, напрацьовуйте. Все у вас буде good. Так, четвертий варіант. Давайте подивимось. Вітаю вас. Чи є у вас дух-помічник? Дух-помічник, якої він природи? Чи є у вас дух-помічник? Є, давно і стабільно він уже з вами, тут вже канал напрацьований. Ем, якої природи? Король жезлів. Ну, тут уже це, ну, розуміємо, так, що, що це чоловіча особа. Це може бути дух-помічник, це може бути ем, тут сильний помічник, це може бути родових, е, родовий хранитель, туз пентаклей, так. Родовий хранитель, хранитель тайн, які передаються, м, а може просто вам тайни магічні передає, можливо, це ваш дух-помічник, який переходить із, із... Ні, ви до нього йшли. Ви до нього довго йшли. Трійка. Трійка пентаклів. Ну, да, тут, на, тут на, напрацювання. Напрацювання сто відсотків канала. Так, дев'ятка жезлів у нас е, минулий досвід і дуже багато покладено сили енергії. Можу сказати, що тут четвертий канал, о, четвертий варіант саме найсильніший, четвертий варіант тут саме найстабільніший дух-помічник. І праця така вже напрацьована, і, до речі, дуже сильний, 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 потужний канал. Він стабільний, розумієте? Це не просто так, що ви пішли там десь на перехресті з якимись бісами попрацювали, дань віддали і все. Тобто ви не в егрегорі, але просто через них попрацювали, розрахували з ними до свідос. А Чи так само з мертвими, хто там з духами працює. Але от е, такий момент, що тут людина, яка мене дивиться, вже напрацьована стабільний, добрий канал із своїм духом-помічником. Давайте глянемо, чому він вам допомагає. Тут такий агресивний товариш. Дев'ятка пентаклів. Ну, допомагає вам досягати своїх, своєї реалізації, досягає, допомагає доходити до своїх плодів праці, доведе вас по вашому життєвому шляху до від реалізації, тобто від плану до реалізації. Можу сказати, що ну прекрасно, четвертий варіант найкращий на, на цьому розкладі, можу сказати, най, найсильніший, найстабільніший і найплодотворніший. Так, двійка кубків. Ну, що я можу сказати? Тут комунікація чітка. Тут знаєте всі правила, тут ви соблюдаєте всі правила, всі, всі домовленості, тут ви розумієте, хто, що, як, яким чином, і співпраця йде чудово. До речі, хтось може, дух-помічник бути або з минулого хтось із ваших друзів, знайомих, можливо, це минуле якесь ваше кохання, кого вже немає в живих. Але, в принципі, комунікація, двійка кубків не тільки показує нас пару, так, але й партнерство. Тобто це може бути жінка, а з ким ви комунікуєте, ну, вже показано, що чоловік. Тому неважливо. Але я можу сказати, що все дуже добре у вас четвертий варіант, все напрацьовано, чітко працює. Добре, всім дякую, до нових зустрічей. Відпишіться, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, це буде ваша подяка за мою працю. На все добре!